Не схоже на пластилін, але катаємо. Молодець. Шматочок. Так, а тепер так, знімай. Молодець.
Котика. Великого, великого, великого.
Катай. Знову змочив долоньки і катаєш.
А ви знаєте, що коли ви за нами
А де в нього буде? Що у нас буде за порода? Яскрава гарна. Ну, що, морду таку зали? Щоки в нього такі до. Помий йому спину. Так, а тепер.
котика?
Так. Дивися, береш його так оберт.
Залишилося. А ви мені
Лапи так само можна, знаєте, трошечки підвернути, щоб вони не
тут снігові такі.
снігові.
Я А ну знаю, ніби там ворона.
Що? Помити руки. Добре, стоп. Так. Тепер робиш посередині маленько. Ідеш з цього боку. Угу. Так. Не глибоко, не глибоко.
Може, йому ще якийсь візерунок намалювати такий.
Можеш.
Як відчуття.
На витяг?
А я ще хотіла з ними, з ними, а потім я одумалася, думаю, ні, не поїду. Краще.